Привіт! Сьогодні хочу вам показати бельгійські автомобілі. Та так, насправді такі існували. Більше того, бельгійський автопром був доволі потужним на початку ХХ століття і навіть свого часу обганяв німецькі та французькі компанії. Взагалі автомобілі тут виробляло близько 150 виробників. І більшість з них виготовляла саме luxury автомобілі, тобто це дуже розкошні моделі, на яких їздили і царі, і перші особи різних держав. Але вже в 30-ті роки через Велику депресію попит на них скоротився, а у Бельгії не було свого масового автомобіля, і тому більшість компаній автовиробників збанкрутувала. Але ми їх пам'ятаємо, бачимо, які вони були цікаві і потужні. І більш подробно про них дивіться в нашому відео на каналі Oleg AC.